Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, кому цікавий мій, мій розбір ен ем те двадцять четвертого року, тест номер один. В першу чергу, я думаю, буде цікавий, корисний нашим майбутнім випускникам двадцять п'ятого року. Наша шоста задача. Микола частує свою родину фруктовим салатом. Молодець, звичайно. Із яблук, бананів і апельсинів. Самому захотілося, звичайно, для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсина та три яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із двадцяти чотирьох фруктів? Класна задача. Задача, по-перше, на основі шостого класу. Задача на пропорційний поділ. Задача має практичний зміст. Задача має педагогічний зміст. Молодець Микола готує салат, корисний для здоров'я, частує родину. Молодець. Шикарна задача в усіх своїх проявах. Так от, я б запропонував <clears throat> два способи. Перший спосіб – це все-таки, ну, класичний спосіб за шостим класом. Якщо в нас бананів одна частина, ну, один фрукт, апельсинів два, яблук три, то ми можемо те, скільки бананів, позначити іксом, апельсинів два ікс, яблук три ікс. Ну, чому я взяв червоне, я не знаю. двадцять чотири фрукти всього. Склали рівняння. Отримали, що х дорівнює чотири, а це в нас бананів. А питають, скільки апельсинів, ще й автори так жирно навели, щоб ми побачили. Ну, апельсинів у нас два ікс, значить це два помножити на чотири – вісім. Відповідь В розв'язали. На базі шостого класу абсолютно. А можна трішечки включити фантазію і сказати наступне. В нас всіх фруктів ми беремо один плюс два плюс три, шість для приготування однієї порції. Апельсинів два. Тобто апельсини складають дві шостих або одну третину. А фруктів двадцять чотири. Одна третина від двадцяти чотирьох – це вісім. Тобто, як не дивно, ми з вами знову отримали вісім. Ну, другий спосіб вимагає фантазії, трішечки швидший. <clears throat> Тому, скажімо так, ну, хто так нафантазує, зможе на ен ем те зберегти, ну, там, дві хвилини, а це теж час, може півтори хвилини. Хто розв'язав? Давайте дивитися задачу за шостий клас. Ну, майже дві третини. Хто розв'язав, хто вгадав.
А далі нас чекає ось така штука класна. От завдання з графіком номер два. Будемо рахувати. Я знову таки кажу, шановні, якщо ви мене дивитеся, в мене таке відчуття, що там Н М Т на наступний рік, двадцять п'ятий, будуть дещо інші люди складати, я їх не знаю, але люди будуть замінені, можливо, і це моя допущення. Шановні друзі, не давайте так багато графіків. Ну навіщо це робити? На комп'ютері досить важко за графіком, особливо це завдання. Зараз покажу чому. На рисунку зображено графік y дорівнює f від x, визначений на проміжку мінус три, три. У яких координатних чертях розташовано графік функції y f от x мінус чотири? Ну, по-перше, саме завдання хороше. Хороше завдання, добротне завдання, але його виконувати на, по монітору досить важко. Давайте я покажу спочатку проблему. Ну, це завдання за дев'ятий клас, це перетворення графіків. Сидить собі такий учень, хороший, поганий, просто учень за це не візьметься. І каже, ось мені вчитель чи вчителька показувала таке перетворення. Я пам'ятаю, що кудись на чотири одиниці вгору, вниз, вліво, вправо, чорт його знає. Не пам'ятаю, я вже втомився, я тут українську мову вже всю розв'язав. Математику це ж сьоме завдання, я не пам'ятаю, куди буде вгадувати, да ну його. І я кажу, що завжди в таких завданнях можливий метод пробних точок, по-перше. По-друге, звичайно, було б класніше, якби нам ну, дали конкретну функцію, там y квадрат, наприклад, і ми б з нею працювали. Але нам дали функцію, от просто якийсь графік, ми не знаємо, якась там крива. Так, а давайте ми спробуємо подивитися, що буде з графіком нашої параболи. От як, що буде відбуватися? Давайте пригадаємо. І отут нам метод пробних точок буде дуже потрібний. Чому? Тому що наша парабола, вона ось така. І якщо ви трішечки поекспериментуєте, то ви зрозумієте, що для того, щоб <coughs> побудувати х мінус чотири, або може ви навіть здогадаєтесь, я думаю, що ви здогадаєтесь, треба перенести вершину параболи на чотири одиниці в праву сторону. І метод пробних точок вам допоможе здогадатися, що ви праві. Якщо б ви перенесли там в ліву сторону, вверх-вниз, метод пробних точок вам би вказав, що ви не праві, шановні. Тому такий спосіб вам, по-перше, дозволить пригадати, що треба робити з цим графіком. Ну, треба перенести на чотири одиниці у праву сторону. І, звичайно, якби це було на папері, ми б просто взяли цю точку, перенесли, ми б Цю точку вже на неї місця, на жаль, не вистачає, але головне, що ми розуміємо, що ми отримали приблизно ось таке, я вже малюю так, не дуже акуратно, але смисл зрозумілий. Тобто перенести графік на чотири одиниці, ми отримаємо графік, який буде у першій та четвертій чвертях. І все. Відповідь Г. Звичайно, це можна і на комп'ютері, можна бачити, тобто можна зором подивитися, як воно переноситься. Але на папері це виконувати набагато краще, чесно кажучи. Тому, ну, сам номер хороший, я б на Ен Ем Те не давав. На ЗНО, коли у людей є папір, а відповіді ми вносимо в комп'ютері, а можемо розв'язувати на папері, да, це класно. Ну, скільки розв'язало? Да, небагато. Трішечки більше чверті. Тобто, <clears throat> реально розв'язала, я думаю, чверті, там трішечки там, може, п'ята частина, двадцять відсотків розв'язала, шість відсотків навгадувала. Наше наступне завдання із коренем кубічним, і всі чудово учні розуміють, що це десятий клас, робота з ірраціональними виразами, з коренем кубічним. Ну, таке завдання, це хороше завдання. Чому воно хороше завдання? Тому що у всіх підручниках такі завдання, такі типи завдань є абсолютно в усіх підручниках. Причому, я думаю, не лише українських, а й закордонних. Тому, ну, можна, звичайно, тут є, в принципі, і другий спосіб, але там винесення множника з-під знака кореня, я, чесно кажучи, не думаю, що на Ен Ем Те хтось так буде розв'язувати, тому не будемо показувати, який я розумний, а будемо розв'язувати стандартним способом. Тобто під коренем напишемо сто вісімдесят дев'ять сьомих, виконаємо ділення або усно, або в стовпчик, це буде корінь кубічний з двадцяти семи, і це буде три. Тобто відповідь А. Хороший технічний номер, тринадцять секунд, один тестовий бал у кармані, у кишені. Ну, кишені всього-навсього чверті, шановні друзі. Всього чверть розв'язала цей абсолютно елементарний номер з десятого класу. Тому оцим результатом я дещо шокований. В погану сторону. Тепер в нас є дев'ята задача – обчислить площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона якої дорівнює вісім, апофема на два більше за сторону основи. Перше, це задача за одинадцятий клас, площа бічної поверхні піраміди. Задачі, в яких за апофемою і стороною основи треба знайти поверхню бічну, ну, в мене особисто в підручнику це задача початкового рівня. Почнемо з цього.
По-друге, я абсолютно впевнений, є у всіх авторів. По-третє, нам дається у довідков, тобто там є довідкові матеріали, да, значить, у довідкових матеріалах там формула так, от я собі виписав S бічна, одну друга периметр основи на М, де М апофема. Для того, щоб вам <clears throat> нагадати, що це таке, я навіть піраміду намалював, але вона тут не треба. Нам абсолютно достатня формула. В моєму підручнику ця формула має вигляд S бічне P на L, де P півпериметр основи, півпериметр основи, L апофема. Ну, що тут розв'язувати? Трикутна піраміда. Можна периметр, <laughs> можна спочатку знайти, кого багато зайвого часу. Давайте зразу шукати півпериметр. Три сторони <coughs> по вісім ділити на два, це буде дванадцять сантиметрів. Наша апофема на два більше за сторону основи. Тобто наша апофема L – це сторона основи вісім плюс два – десять. Ну і нарешті S бічна. S бічна – це дванадцять на десять, це сто двадцять сантиметрів квадратних. Ну, є така відповідь Г. Ну, в принципі, намалював піраміду для того, щоб сказати, якщо ви вже зовсім формулу забули і чомусь, можна сказати, тормозіть дивитися у довідкові матеріали, то площу у нас правильна піраміда. У правильної піраміди всі бічні грані рівні між собою трикутники. Можна знайти площу одного такого трикутника, наприклад, трикутника А Q B, і потім помножити на три. А це трикутник одна друга основа А Б, яка вісім, на апофему, яка десять. Це буде сорок, і сорок помножити на три. Тобто ви все одно знайдете площу бічної поверхні, якщо ви розумієте, що воно таке. Звичайно, готовою формулою тут користуватися набагато краще. Скільки розв'язала, нас чекає в наступну секунду сорок два і дві десятих відсотка. Ну, ну, такий собі, в принципі, задача початкового рівня і, в принципі, не важка. А от наступна задача десята на базі, на базі фактично восьмого класу. Фактично на базі восьмого класу. Єдине, що якби я підготував паралелограм, я б, мабуть, був Більш правий. Чому? Тому що тут задача з паралелограмом і, ну, фантастикою є те, що, скажімо так, перше питання, воно, я думаю, поставило, навіть у звіті було про це мова. Давайте, задача є стандартною для геометрії, для теоретичної частини геометрії, досить багато таких завдань. Якого плану? Дається три геометричних твердження, які твердження з них правильні. Це абсолютно стандартна задача. Буває ця задача стереометрична, буває ця задача планіметрична, в даному разі планіметрична. Отже, які з наведених тверджень є правильними? Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі двох його сусідніх сторін. Ну, діагональ дорівнює сумі двох сусідніх сторін паралелограм. Тобто, от я такий паралелограм намагаюся побудувати. Хоче автор спитати, чи є такий паралелограм, у якого діагональ блакитна дорівнює сумі двох зелених сторін. І це питання вибило з колії дуже багатьох, як показав аналіз подальший, хто як розв'язав, хто яку помилку зробив. Тобто дуже багато учнів вважають, що перше твердження правильне. Воно неправильне. Якщо ми розглянемо трикутник, який складається з блакитної сторони і двох зелених, то за нерівності трикутника сума двох сторін трикутника більше третьої. Тому сума двох зелених сторін більше блакитної, шановні учні. І перше твердження неправильне, виходячи з нерівності трикутника. Чому ця, це завдання так вбило абітурієнтів? Тому що ми з вами у геометричній фігурі паралелограм маємо застосувати нерівність трикутника. Це трішечки, ну, вдарило досить серйозно. Існує друга, існує паралелограм, у якого е, один з кутів удвічі більший за інший. Да, будь ласка, у паралелограма два кути разом сто вісімдесят градусів. Я можу навіть рівняння складати і не розв'язувати. шістдесят і сто двадцять, один з кутів удвічі більше. Маємо плюс жирний такий, класний. Існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Ну да, так, такий паралелограм ще ромбом називається, до речі кажучи. Або квадратом. Квадрат – це теж вид паралелограма, ромб – це теж вид паралелограма, тому третій теж жирний плюс. два і три лише правильно, це відповідь В.
Це відповідь В. І от відповідь В <clears throat> дало всього тридцять відсотків. А те, що, от дивіться, давайте проаналізуємо, ви будете бачити, звідки я беру. А звідки ви знаєте? А от я звідки знаю, тому що аналізувати вмію. У відповіді Б кажуть, що один правильно, у відповіді Г кажуть, що один правильно, у відповіді Д кажуть, що один правильно. А тепер дивіться, яка сумарна Б, В і Г, яка велика сумарна кількість учнів, це приблизно шістдесят відсотків, вважає, що існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі двох його сусідніх сторін. Ми з вами зрозуміли, що такого паралелограма не існує, ромба такого не існує, квадрата не існує. І тому, шановні учні, треба вчитуватися у завдання. Дуже часто на ЗНО, на ен ем те деякі завдання так запаковуються в такі формулювання, що здогадатися важко, на жаль. Сподіваюся, наша друга зустріч з ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року для вас була цікава, корисна. Сподіваюся на ваші лайки, на ваші хороші відгуки, на ваші коментарі, можливо, і до наступних зустрічей.